За участю дітей у 2012 році сталося 156 аварій, в результаті яких 158 неповнолітніх були травмовані і 6 загинуло. Ще більше дітей постраждало психологічно, адже часто саме вони стають свідками ДТП.
Я с мамой шел на базар тогда. Вот. И тогда было красное светло, и тетя пошла вот на него, потому что она не посмотрела. И ее, ну, сбила машина.
Їхало дві машини і старанились. І погибло дві людини.
Машина так от їхала, їхала прямо, та теж їхала водій, там водитель включив дуже більшу скорость і вони втаранились друг друга.
Хоча в порівнянні з минулим роком аварійність на столичних дорогах знизилася майже на 5%, причини ДТП залишаються незмінними – перевищення швидкості, порушення правил проїзду пішохідних переходів і недотримання дистанції.
В минулому році за 10 місяців у нас було зареєстровано по місту Києву за 10 місяців 1695 дорожньо-транспортних пригод, в яких були травмовані люди. А в цьому році за аналогічний період було вже 1616.
Аби українські водії були культурнішими на дорозі, даївці робити ставку на молоде покоління. У школах інспектори постійно проводять просвітницьку роботу. Результат – діти з охотою дають поради і водіям, і пішоходам.
Якщо дві полоси на одній дорозі, то не можна переїжджати ні в якому случаї, навіть якщо там пробка якась.
Якщо ти не будеш дивитися по сторонам, то вона може, аварія може бути.
Посмотреть направо-налево, а потом аж перейти дорогу.
Дотримання правил дорожнього руху збереже ваше життя і здоров'я, нагадують діти. А як відомо, вустами малечі промовляє істина. Наталія Білогурова, Константин Царинок, телеканал «Київ».